Пішохідка загинула. На Волині п'яний чоловік збив на смерть жінку. Марки зі свастикою. Митники зупинили ввезення поштівок із нацистською символікою. Жбурнув людям під ноги гранату, як покарали військового. Ухилився від служби, бо страшно. Чи перегляне покарання Волинський суд?
В ефірі телеканалу «Аверс» випуск новин понеділка десятого листопада. У студії працює Ольга Ганич. Мирного вам вечора. Під час виконання бойового завдання у зоні ведення бойових дій загинув житель села Сокіл Рожищенської громади, сорокадворічний В'ячеслав Бовконюк, тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження. Розвідник, радіотелефоніст, служив у лавах Збройних сил України, вірно й мужньо боронив рідну землю від російських окупантів. В'ячеслав загинув двадцятого жовтня двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Кучерів Яр Покровського району Донецької області. У Рожищенській громаді одинадцятого листопада прощатимуться з полеглим захисником Миколою Загоровцем. Герой загинув на тридцять шостому році життя двадцять шостого вересня минулого року на Сумщині. Об одинадцятій годині жалобний кортеж прибуде у Рожище. Біля пам'ятного знаку борцям за волю та незалежність України відбудеться громадська панахида. Потім траурна процесія вирушить до батьківської хати воїна в село Незвір. Після цього захисника відспівають у Свято-Миколаївському храмі. Останній спочинок Микола Загоровець знайде на місцевому кладовищі. Війна забрала життя ще одного захисника з Волині. У бою поліг капітан Сергій Семчук, житель села Бошковичі Володимирського району. Командир взводу загинув восьмого листопада двадцять п'ятого року під час ураження еф пі ві-дроном противника в районі населеного пункту Добропілля Покровського району Донецької області. Про дату поховання героя буде повідомлено додатково. В Іваничах попрощалися із захисником Віталієм Павловичем. Нагадаємо, сьомого листопада цього року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Василівка на Харківщині внаслідок ворожого обстрілу противником загинув боєць з Волині Віталій Павлович, дев'яносто першого року народження. Відспівали героя у Свято-Покровському храмі.
Горохівщина прощалась із героєм Сергієм Гандзюком. Жителю села Мирне Сергію Гандзюку навіки тридцять два. На війні був стрільцем, довгий час вважався зниклим безвісти. На жаль, Д Н К-експертиза підтвердила найгірше. Герой поліг тринадцятого листопада минулого року на Донеччині. У рідному селі захисника провели в останню дорогу. Маленька донечка ростиме без тата. Воїна поховали на місцевому кладовищі. Ще одне життя поклали на вівтар свободи. Ще одна родина не дочекається повернення свого героя. Сьогодні Луцьк у скорботі попрощався із захисником Анатолієм Кравчуком. Родина, побратими та всі, хто знав воїна, провели його в останню земну дорогу з болем у серці, з гордістю за його мужність.
Знову траурний день для Луцька. На театральному майдані містяни навколішки зустрічають кортеж із полеглим на війні воїном Анатолієм Кравчуком. У кафедральному соборі Святої Трійці лунає скорботна молитва за мужнім захисником, який віддав своє життя за свободу України. Він більше не повернеться додому, проте назавжди залишиться в серцях тих, хто його любив та шанував.
Маму його знаю. Так зустрічалися там мами часто. Хороший хлопець був, має доцю, жінку.
Підступна війна забрала життя не просто чоловіка, а сина, батька, друга. По собі захисник залишив маму, сестру, брата, дружину та донечку Надійку, яка досі чекає вдома на тата. Прийшли підтримати мати Анатолія і чимало її колег по роботі.
Ми всі ото з роботи, всі ото наш колектив, ми всі прийшли підтримати, хоч люди сьогодні не працюють і працюють, ми всі прийшли підтримати її. Бо це велике горе, це велике горе.
Розповідає пані Євгенія, що мама дуже переживала за сина, а вона, в свою чергу, часто її підтримувала, адже не з чуток знає, як це – перейматися за рідну людину.
Дуже переймалася, що він ну, пішов, бачите, що ж ти зробиш? Кажу, бо в мене внук воює теж, вже чотири, четвертий рік. І ми так вже, ну, знаєте, як, як, як то людина, та, що хто не, не має нікого, то вона так не, не переживає. А ми вже так, вона весь час так за нього переживала.
Надзвичайно добрий, щирий та безвідмовний. Він і юшки наварить, і полагодить, що попросять. Таким Анатолія пригадує подруга дружини. Каже, що досить часто сім'ями їздили на відпочинок, тож ділиться веселим спогадом, пов'язаним з воїном.
Поїхали ми на море, ну і там відливи і припливи, знаєте. І ми, ну так, було від берега глибше, ну але так, що можна перейти ногами. І там далі мілче. І ми там вже, ну, А потім вже назад. Все, там вже приплив, там вже глибина. І він нас ото трьох чи чотирьох, сам ми на спину йому. І він нас туди на берег вже пере... Ну таке от, всяке, він такий приколіст був.
У цивільному житті Анатолій на місці не сидів, встиг попрацювати на багатьох роботах, однак згодом добровільно взяв до рук зброю та став до оборони країни.
Пішов він сам, пішов сам, в... написав, його не брали, він пару раз ходив, щоб його взяли. Бо раніше після п'ятдесяти не, ну, не брали, бо за старий. А він ні.
Став до лав захисту батьківщини у складі військової частини Національної гвардії України на посаду авіаційного механіка батальйону оперативного призначення. Безвідмовність у будь-якій допомозі була присутня у Анатолія і під час військової служби, розповідає його побратим.
Він, він був справжнім патріотом і тою людиною, яка готова прийти в будь-який момент на допомогу. Тобто він був для побратимів свої, в першу чергу, це та людина, на яку можна було покластися.
Під час служби Анатолій намагався часто підтримувати зв'язок із сім'єю, телефонував мамі та дружині.
Вони дзвонювалися, як можна було, бо ж не завжди ж там можна говорити, але кожної неділі, кожного тижня вони спілкувалися.
Він писав і Наді, і вона до нього, якщо не могла до зв'язку, то до командира туди дзвонила, як там Толік.
Життєвий шлях оборонця обірвався третього листопада у бою з окупантами в районі населеного пункту Покровськ Донецької області. Надзвичайно сильно болить ця втрата дружині воїна. Розповідає пані Інна, що вони дуже сильно кохали один одного.
Не то, що там на людях вони щось там показували, але він був для неї як та соломинка, виручалочка, знаєте. От вона його щось просить, тут треба Толік, він безвідказний.
Свій останній спочинок знайшов Анатолій Кравчук на секторі військових поховань міського кладовища села Гараджа. Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Щирі співчуття рідним та близьким і вічна честь та шана усім полеглим захисникам. На Волині взяли під варту сорокадев'ятирічного чоловіка, який у стані сильного алкогольного сп'яніння скоїв смертельну аварію в Устилузі. Водій мікроавтобуса «Рено Мастер» збив шістдесятитрирічну велосипедистку, що їхала в попутньому напрямку. Від отриманих травм жінка загинула на місці.
Вміст алкоголю у крові водія у чотирнадцять разів перевищував допустиму норму. Суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави.
Отримав повістку, але до військкомату так і не прийшов, пояснивши, що йому страшно. Однак така відвертість не врятувала волинянина від служби, а навпаки обернулася криміналом.
У сучасних реаліях при врученні повістки можна почути безліч аргументів, чому хтось не може йти на фронт – за станом здоров'я, через сім'ю чи інші обставини. Але не кожен здатен визнати чесно – не хочу або боюся. Саме так і сталося з ковельчанином, який просто сказав «мені страшно». За матеріалами справи чоловік отримав повістку про призов до війська ще у травні минулого року. Розписався, але на пункт збору так і не прибув.
За результатами медогляду визнаний придатним до військової служби, після чого отримав повістку для явки в пункт збору для відправки в Збройні сили України. Однак свідомо не прибув, оскільки боїться проходити військову службу в умовах воєнного стану та приймати участь у бойових діях.
І хоч дивно, адже сам обвинувачений раніше вже проходив строкову службу.
Згідно з даними, які містяться у військовому квитку, обвинувачений проходив військову службу, перебуває на військовому обліку та має військово-облікову спеціальність «електрик».
Та навіть така відвертість не врятувала волинянина від кримінальної відповідальності, яку він за це отримав. Суд першої інстанції визнав винним ковельчанина та присудив йому три роки позбавлення волі. Однак обвинуваченого таке покарання, схоже, не влаштувало, тож звернувся до апеляційної інстанції, аби судові вершителі переглянули вирок. Щоправда, цього разу на засідання підсудний не з'явився, а як пояснив його адвокат, чоловік уже мобілізований.
Його забрали на військову службу насильно.
Прокурора є ця інформація?
Тож наразі засідання таки відклали, аби з'ясувати всі обставини відсутності обвинуваченого. Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
На кордоні з Польщею волинські митники виявили понад чотирнадцять тисяч поштових марок із нацистською символікою, схованих серед уживаного одягу. Відтак такий вантаж переміщували через червоний коридор, задекларувавши лише триста п'ятдесят кілограмів речей. Їхня орієнтовна вартість на чорному ринку – понад півтора мільйона гривень. За законом така символіка заборонена до поширення і ввезення на територію України. Тож на водія, який перевозив таку колекцію, склали протокол про порушення митних правил. Кинув гранату людям під ноги. У Луцьку винесли вирок військовому, який влітку минулого року кинув боєприпас посеред вулиці. Понад рік судової тяганини і от обвинувачений почув свій вирок. Що ж вирішили, дивіться в сюжеті.
Дорожній конфлікт, що закінчився замахом на вбивство. Мова йде про інцидент на вулиці Ковельській у Луцьку, де минулого року військовослужбовець жбурнув під ноги перехожим бойову гранату.
Перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння на сидінні водія в салоні автомобіля марки Volkswagen Golf, який знаходився в нерухомому стані на проїжджій частині автомобільної дороги на вулиці Ковельській у місті Луцьку Волинської області напроти житлових будинків номер шістдесят один шістдесят три, під час конфлікту з Дмитром Володимировичем, діючи умисно, керуючись прямим умислом, спрямованим на умисне протиправне заподіяння смерті Дмитра Володимировича, достовірно знаючи, як військовослужбовець зону ураження наступальної осколкової ручної гранати та усвідомлюючи, що застосування вказаної гранати і приведення її в дію за призначенням є небезпечним для життя багатьох осіб і становить реальну загрозу життю багатьох осіб, умисно здійснив застосування вибухового пристрою військового призначення бойового припасу наступальної осколкової ручної гранати ГО один.
Нагадаємо, інцидент почався з конфлікту на дорозі. Того вечора між водієм білого мікроавтобуса та чоловіком у військовій формі виникла сварка просто на світлофорі. За декілька хвилин конфлікт переріс у сутичку, і військовий кинув боєприпас, який вибухнув посеред вулиці.
І в останній момент він мене подрізає, то так само, і стаємо вже на світофорах. Я просто йому замічання говорю: друже, ти ж військовий, яке ти подаєш який приклад? Кажу, у мене діти в машині, для чого ти це робиш? І він сходу все, забрало з нього, закидається, він: зараз я тебе подріжу. Мене блокує наглухо, ну і там далі по камері все видно. Він до мене підійшов, я ж не виходив. І міг тебе вийти, гахнути раз і все, розумієш? Я тебе не трогав. Я говорю, іди сядь на місце, ти там, ні, я герой. Побіг за гранатою, да? Ти побачив, що в мене діти в машині сидять, ти побіг за гранатою? Ти воєнний? Для чого ти побіг за гранатою, а?
Від вибуху боєприпасу тоді постраждало п'ятеро осіб, троє з яких в подальшому проходили довготривале лікування.
Я лежу, стікаю кров'ю, у мене дитина в крові вся. І каже мені: тато, що з тобою? Вся кричить. А ми лежимо. Ну, я говорю, все нормально, тільки ж розумію, що ненормально. На реабілітації далі. У мене тут стоїть трубка, мені чуть не відрізали руку. Ну, я ж стік крові, у мене чотири літри крові витекло. На сутки вкачували кров мені. Ну, от ситуація така. От ситуація вам. Ну, я не знаю, що тут більше сказати.
Свого часу самообвинувачений розповів, що як кидав гранату, не пригадує. Посилається на отримані поранення на війні, внаслідок яких після операцій час від часу втрачає пам'ять. Також повідомив, що боєприпаси привіз зі сходу випадково, забувши їх у машині.
Коли приїхав на лікування з зони бойових дій, мав необережність привезти з собою ці боєприпаси.
Так, так як я мав після лікування вертатись назад, в мене не було умисла їх там продавати, ще там щось. Вони постійно були в машині, я їх ніде з машини не забирав, щоб не, ну, ні, ніхто їх там не знайшов, нічого не, не сталося. Бо я, мені мали зробити операцію, я мав їхати назад.
Наразі ж у суді тривають судові дебати. Сторона обвинувачення впевнена, вчинок обвинуваченого – це ніщо інше, як замах на вбивство. До того ж, інкримінується чоловіку ще й незаконне поводження зі зброєю. Тож, на думку прокурора, карати обвинуваченого слід за суворою літерою закону.
Зважаючи на вказані обставини, пропоную суду визнати Олега Олександровича винуватим у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною другою статті п'ятнадцять пунктів один п'ять, частина друга статті сто п'ятнадцять, частина перша статті двісті шістдесят три Кримінального кодексу України та призначити йому покарання за частиною першої статті двісті шістдесят три Кримінального кодексу України позбавлення волі на строк три роки, за частиною другою статті п'ятнадцять пунктів один три, один п'ять частини другої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України позбавлення волі на строк дванадцять років, на підставі частини першої статті сімдесят Кримінального кодексу України за сукупністю кримінальних правопорушень шляхом поглинення менш суворого покарання більш суворим покаранням визн-, призначити покарання у виді позбавлення волі на строк дванадцять років.
В свою чергу захисник чоловіка зауважує, що його клієнт повністю згідний з інкримінованим обвинуваченням щодо зброї. Проте жодним чином не погоджується, що мав умисел на умисне вбивство. То, мовляв, лише налякати хотів.
Олександрович дав показання суду, що не пам'ятає, як кидав гранату, вважає, що це трапилось через П Т С Р після, після контузії і поранень, оскільки є військовим. Також пояснив суду, що до цього саме спровокував його один із потерпілих. Гранатою хотів налякати кривдника і наміру застосовувати гранату не мав. В подальшому судовому слідстві дав показання, що намагався вирвати з рук гранату, цитуючи його конкретно, хотів щось таке зробити. Пригадав ту обставину і дав суду показання, що граната, граната спрацювала, коли намагався її видерти з рук саме після, після спрацювання запалу він викинув її з автомобіля. Ну, вочевидь, щоб зберегти своє життя, тобто інстинкт самозбереження.
Обвинувачений лише підтримав свого захисника та просив колегію суддів винести справедливе рішення.
Ну, в мене не було наміру нікого вбивати. Я, я оборонявся і прошу по сто п'ятнадцять мене оправдати. По, по тій статті я згідний повністю, по, по тому всьому. Я, я вину визнаю. На сто п'ятнадцяту я, я, я взагалі не згідний.
Не, не, не було мене умисла на, на вбивство двох і більше осіб. Мені більше нема що додати.
Зрештою, після довгих роздумів у нарадчій кімнаті суд таки ухвалив обвинуваченого визнати винним та призначити покарання у вигляді позбавлення волі терміном на десять років та шість місяців. Анна Рарох, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
У Луцьку чоловік із багатим кримінальним минулим знову вирішив спробувати себе у злодійському промислі. Сталося це на території медзакладу. Тепер чоловік просить суддів зрозуміти його.
Як то кажуть у народі, очі бояться, а руки роблять. За останні кілька років цього уродженця Горохівщини не раз визнавали винним у крадіжках. То у в'язницю відправляли, то в Києві пробували виправити наглядом. Але, певно, старі звички не ржавіють. Цього разу чоловік вибрав оригінальне місце для нової пригоди – територію Волинського обласного наркодиспансеру. Там, за версією слідства, скористався незачиненими дверима автівки і поцупив барсетку з грішми.
Мій підзахисний розкаявся у вчиненому, повністю визнав свою вину. Він всіляко намагався усунути наслідки вчиненого, про що свідчить, зокрема, і добровільне відшкодування заподіяної шкоди ще на стадії досудового розслідування, сприяв слідству. Крім того, у Мотовилова Олександра наявні соціальні зв'язки, батько похилого віку, який проживає в місті Горохові, в нього є постійне місце реєстрації.
У суді чоловік визнав вину і обіцяв, що цього разу все, крапка. Але суд йому вже давав другий шанс. Тепер у першій інстанції присудили п'ять років тюрми.
Раніше неодноразово судимий за вчинення різної категорії кримінальних правопорушень, в тому числі тяжких, відбував реальні міри покарання, проте в подальшому на шлях виправлення не став та під час невідбутого покарання за вироком Святошинського районного суду міста Києва від того року видів пробаційного нагляду вчинив вказане кримінальне правопорушення.
Попри таке резюме, чоловік має надію, що й цього разу його відпустять на волю, дадуть іспитовий строк в апеляції.
Покарання є не кара як така, а виправлення особи і е, запобігання вчиненню нових кримінальних правопорушень. Я, на моє переконання, вже став на шлях виправлення, так як вже досить таки тривалий час перебуває під вартою. Багато що переоцінив, переосмислив, навіть з розмови з ним я вже це бачу, я е, можу порівняти, як, власне, після першого нашого конфесійного побачення, як змінилося його ставлення.
Чоловікові дають останнє слово.
Поставтеся з розумінням. Ця ситуація для вас очевидна, тому прошу вас поставитись об'єктивно до ситуації. Вже як вирішите, ваше рішення буде остаточним. Як вирішите, так і буде.
Судді вирішили, що попередні вироки пробації і шанси не допомогли, і настав час для серйознішої переосмислювальної програми. Вирок залишають без змін. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Волинянин вигадливо маскував наркотики просто у солодощах. Продавав психотропне печиво. Чим закінчилася така солодка схема, наразі вирішують луцькі вершителі.
Кажуть, солодке шкодить фігурі. Однак цьому волинянину воно може ще й зіпсувати життя. Адже саме ласощі привели його до криміналу. За матеріалами справи відомо, що чоловік збував психотропи у кондитерці, а саме випікав печиво, яке надалі продавав. Відтак зараз долю обвинуваченого за продаж таких тістечок взялися вирішувати у Луцькому суді.
Так, було, було споживання, було купівля. Було.
Години, дати, де це відбувалося?
А, ну я так.
Каже, переважно збував кондитерку у центрі міста по вулиці Волі, а ціна була в районі дев'ятсот гривень.
Переважно на території Гранд Волині, Волі сорок два. От. І, ну, так по часу не пам'ятаю, але ну, от двадцять четвертий рік, з січня по червень.
одинадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року обвинувачений приніс на сходову клітку шостого поверху приміщення торгового центру готове психотропне у кількості дві штуки та особливо небезпечний наркотичний засіб, обіг якого заборонено – канабіс.
Після затримання чоловіка було проведено і обшуки у його помешканні. Тоді ж правоохоронці вилучили ще кілька тістечок та засоби для випічки такої зеленої кондитерки.
Було виявлено та вилучено каструлю із вмістом речовини тіста, печиво у полімерному упакуванні, електронні ваги чорного кольору, зіп-пакет із вмістом речовини рослинного походження та металевий пристрій для подрібнення із залишками речовини рослинного походження, речовину невідомого походження у двох полімерних упакуваннях, силіконовий кондитерський килимок із залишками речовини коричневого кольору, кухонний металевий товкач із залишками речовини коричневого кольору.
На суді сам чоловік щиро розкаюється, каже, що вже все зрозумів та й таким більше не займається.
Ви розкаєтесь в тому, що ви, що ви робили?
Так, звісно, звісно, розкаюся. Я з того часу навіть взагалі ні разу ні, ні з ким даже, ну, я, я повністю все поняв і розкаюсь повністю.
Ба більше, має і проблеми зі здоров'ям.
Лікувався раніше в Польщі або в приватних у нас клініках. Маю цей вади Руки, бо немає імпланту. Ну, у мене тут нема свого локтя, у мене тут імплант стоїть. І залишились е, сім осколків косточок, які от нервове закінчення обросло.
Тож просить суд суворо не карати, обмежитись лише іспитовим терміном. Відтак сторона захисту готується надати ще декілька письмових доказів, тож просить відкласти судове засідання. Дарина Соболєва, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
І на цьому завершуємо випуск. Якщо ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашого телеканалу. У студії працювала Ольга Ганич. Мирного вам вечора та до зустрічі в ефірі.